Я усе у ньому любила. Його руки, його запах. Він був сенсом мого життя.
Я виправлю усі помилки. Обіцяю, все буде добре. Пам'ятаєте цю чарівну леді?
Вітаю.
Є якісь зміни у самопочутті?
Зникли проблеми зі сном, з'явилася енергія. Ми кохалися.
Не знаю, що то в тебе за лікар, але він справжній чарівник.
911, що у вас сталося? Допоможіть! Вбили людину.
Від творців фільму «Зараза».
Це нещасний випадок.
Що нам робити? Не виявлено жодних ознак злому чи боротьби.
Де її адвокат?
У неї нема адвоката. Вона говорить лише про вас.
Не розумію, чому це відбувається. Ти її знаєш?
Під маскою бажання. Якби пацієнтом був чоловік, ви б лікували його інакше?
Я можу все пояснити.
Ем, що відбувається? За завісою правди.
Я призначила їй абліксу. Я не хочу, щоб ви надалі мене лікували.
На мою думку, вона має бути під наглядом.
Таємницю не приховаєш. Когось буде покарано. Скоро усе мине.
Цей тягар до віку тебе не полишить.
Я й гадки не мав про це. Годі!
Мільйони доларів!
Занадто пізно!
Він брехав їй, він брехав мені. Це ви винні в тому, що я тут.
Джуд Лоу,
Я хочу повернути своє життя.
Руні Мара, Кетрін Зета Джонс та Ченнінг Татум.
Ні, я не божевільна. Усі знають правду.
Ем, ти прокинулась?
Знищ його, поки воно не знищило тебе.
Побічна дія. В окремих випадках можливі летальні наслідки. Режисер Стівен Содерберг, автор сценарію Скотт Бернс.